Гай Річі – один із тих режисерів, який, здається, ніколи не сидить без діла. Зараз він буквально створює власний кримінальний кіновсесвіт. Крім другого сезону «Джентльменів», він зайнявся спін-оффом серіалу «Рей Донован», де головні ролі зіграють Том Гарді та Пірс Броснан. Судячи з усього, на нас чекає динамічне видовище у найкращих традиціях британського режисера. Сьогодні розберемося, чому Річі вирішив знімати новий серіал, як почувається другий сезон «Джентльменів», а головне, чи планується кросовер між ними. Влаштовуйтесь зручніше, бо буде, як завжди, цікаво. Почнемо, так би мовити, з основ. У серіалі «Рей Донован» головну роль блискуче зіграв Лів Шрайбер. Він був своєрідним чистильником, який заробляв на життя, позбавляючи багатьох із відомих клієнтів від їхніх проблем у Лос-Анджелесі. Сьогодні на подібних персонажах намітився тренд. З останніх прикладів це фільм «Вовки» з Пітом і Клуні, а також «Пасічник» зі Стетхемом. До цього був фільм «Ніхто», сиквел якого очікується наступного року, однак Рей Донован існував задовго до них. За 7 сезонів серіал став одним із найкращих проєктів каналу Showtime та здобув велику фанатську базу, що призвело до створення повнометражного фільму «Рей Донован», який завершив 10-річну арку персонажа. Після цього франшиза мала повернутися у вигляді спін-оффу під назвою «Донован». Планувався, що проект розширить історію одноіменної сім'ї та покаже її з іншого боку, переносячи дії до Лондона, де процвітає злочинність. Більше того, режисером було призначено Гая Річі, про що стало відомо ще на початку цього року. Зміна місця дії на Великобританію цілком у дусі режисера, адже британський антураж супроводжує більшість його фільмів, як і недавній серіал у всесвіті джентльменів. Щодо спін-оффу, то після анонсу довго не було жодних новин про початок роботи над проектом, через що багато хто вирішив, що його потихеньку скасували. Але нещодавно студія Paramount підтвердила, що серіал увійшов у активну стадію виробництва, а головні ролі виконають Том Харді, Пірс Броснан і Гелен Мірен. Однак концепція спін-оффу за цей час зазнала серйозних змін. Тепер він буде не продовженням, а самостійним проектом із новими головними героями. Також змінилася й робоча назва серіалу. Тепер його називають «Партнери», але в студії зазначають, що назва ще робоча і може змінитися. Очевидно, що зміна курсу вказує на те, що спін-офф відійде від прямих зв'язків з Реєм Донованом, хоча за описом події розгортатимуться у Лондоні. Ймовірно, нам представлять іншу кримінальну родину та чистильників, які займаються брудними справами. За синопсисом нам розкажуть про два покоління злочинців, приділяючи особливу увагу їх бізнесу. Очікується, що Том Харді зіграє роль Гаррі, місцевого рішалу у сім'ї лідерів, яких будуть грати Пірс Броснан і Гелен Мірен. Цікаво, що тут напрошується паралель із фільмом Річі «Джентельмени», де в центрі була кримінальна родина Мікі Вільсона та його дружини, а головним рішалою був Реймонд у виконанні Чарлі Ханема. У новому серіалі очікуються проблеми, пов'язані з конфліктом поколінь, що призведе до розбіжностей у веденні бізнесу. Том Харді представляє молодший погляд на справи, тоді як Броснан і Мірен дотримуються більш традиційного підходу. Їхня кримінальна родина працює з впливовими клієнтами по всій кримінальній Європі. Нам також обіцяють непередбачувані сюжетні повороти, зради і нетривіальний розвиток подій. Очікується, що партнери складатимуться з 10 серій, але на відміну від серіалу «Джентельмени», де Річі поставив лише кілька епізодів, тут він виступить режисером усього сезону, а за сценарій відповідатиме Ронан Беннет, відомий за фільмом «Джонні Ді». Зрозуміло, що фанати оригінального серіалу Рей Донован асоціюють шоу з грою Ліва Шрайбера, який протягом майже 10 років втілював образ професійного чистильника. Тому багатьох глядачів засмутила новина про те, що Річі вирішив змінити початкову концепцію. Однак у новому серіалі все ж збережеться ключовий елемент, пов'язаний із центральним персонажем, який, як Рей Донован, займатиметься вирішенням проблем для впливових клієнтів. Проте на цьому схожість, здається, закінчується, оскільки стиль Річі сильно відрізняється від оригінального серіалу. Режисер надає перевагу динамічній подачі та цікавим розв'язкам із неочікуваними сюжетними поворотами. Саме тому Річі вирішив не обмежувати себе рамками існуючої франшизи та переконав студію дати йому зелене світло для власного бачення проекту. Приємною новиною для шанувальників є те, що Том Харді з'явиться в ролі вирішувача. Ця роль обіцяє бути захопливою. Як і в недавньому серіалі «Джентельмени», Річі продемонстрував вміння створювати успішні спін-оффи на основі власних робіт. І хоча серіал «Джентельмени» був не ідеальним, він вдало передав атмосферу оригінального фільму та став самодостатнім проектом. Що ж до виходу серіалу «Партнери», то не варто чекати його занадто скоро. Новини про кастинг свідчать про те, що проект не вийде цього року.
До того ж, на початку 25-го року мають стартувати зйомки другого сезону «Джентльменів», який складатиметься з 8 епізодів, а Річі також буде режисером та сценаристом цього проєкту. Головні актори серіалу повертаються до своїх ролей. Каска Деларіо і Тео Джейн знову з'являться на екрані. Перший сезон «Джентльменів» завершився дуже переконливо. У фінальній сцені Стенлі Джонсон і Боббі зустрілися в розкошному тюремному сховищі та почали налагоджувати партнерство. Незважаючи на всі махінації з питанням спадковості, які домінували в першому сезоні, фінальні дії Боббі свідчать про те, що він не планує йти на пенсію найближчим часом. Це може призвести до масштабної боротьби за владу у другому сезоні, оскільки він продовжує розширювати свою наркоімперію, а його родина та підлеглі починають претендувати на його місце на вершині цієї злочинної піраміди. Арка Едді, що Шлях від недосвідченого гангстера до повноцінного виконавця, також повинна отримати розвиток. Він має стати більш безжальним, адже злочинний світ дедалі більше розбещує його. Як розвиватимуться події у другому сезоні «Джентльменів», у Річі є над чим працювати, ймовірно, на нас чекає кілька сюрпризів. Багато прихильників вважають, що в другому сезоні «Джентльменів» на Netflix можуть з'явитися актори з оригінального фільму. Продовження має бути масштабнішим та мати козир у рукаві. Перший сезон інтригував натяками на зв'язок із фільмом, хоча в підсумку жоден з акторів фільму не з'явився, залишаючи цю можливість відкритою для майбутніх епізодів. Тому кросовер стає дуже очікуваним, і хоча не обов'язково планувати спільний сюжет, існують чутки про камео знайомого персонажа. Більшість чуток стосуються появи Меттью МакКонахі. Сюжетно досить просто вписати будь-якого героя з джентльменів, оскільки події обох проєктів розгортаються в одному кіновсесвіті. Мікі Пірсон є лідером своєї організації, тому його поява без Реймонда виглядала б нелогічно, але тренер із його команди може стати природним вибором. Колін Фаррелл, який зіграв тренера, активно знімається в телесеріалах, і його нещодавна роль у «Пінгвіні» це підтверджує. Крім того, він ірландець, тож його поява в Лондоні була б цілком логічною. Тренер зі своїм особливим стилем швидше за все викличе значний інтерес і збільшить аудиторію другого сезону. Щодо кіновсесвіту Гая Річі, режисер справді наближається до його створення. Фільм і серіал «Джентльмени» вже існують в одній часовій лінії, а новий спін-офф «Партнери» розгортатиметься у Великобританії в наш час. І хоча цей проект належить студії Paramount, Річі цілком може організувати кросовер із джентльменами на Netflix. Сюжет уже готовий. Герой Тео Джеймса розвиває свою імперію, і йому точно знадобився б або Реймонд, або новий чистильник у виконанні Тома Гарді. Такий кросовер безумовно викликав би неочікуваний інтерес у глядачів, від чого обидві студії тільки виграють. Хоча це поки лише мрії та чутки. Новини про майбутні серіали Гая Річі продовжують захоплювати аудиторію. У наступному році заплановано старт зйомок, тому можна очікувати ще більше новин. Обговорення стає все цікавішим, і нас очікує ще багато захопливих новин зі світу кіно. Діліться своїми думками щодо кросоверів та акторського складу. Як ви думаєте, хто міг би краще вписатися в новий світ джентльменів? Ну а на сьогодні це все, друзі. Побачимося в нових відео зовсім скоро.